Всім привіт! Ви на каналі Fanta Games, і це відео про саморобний паркур, друга частина. Так що, друзі, вам, як завжди, бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо! Так, друзі, якщо хтось не зрозумів, в цьому відео я вам покажу, як я, можна сказати, трішечки переробив свій паркур. Як я тут трішечки е, відкрасив. Коротше, все в цьому відео я вам розкажу. На моєму каналі є відео, вже десь воно вийшло, дв- вже воно в- там два місяці чи скільки назад. Коротше, можете зайти на мій канал е- і подивитися це відео про цей паркур. Звісно, якщо ви подивитеся перш те відео, а потім подивитеся це відео, то ви, ну, коротше, ну, <laughs> як це можна сказати, ви не поймете нічого, тому що там був зовсім. Ні, там був у першому відео, першій частині про цей паркур, він був зовсім не такий. Тут він був із дерева, він був некрасивим, негарний. Ну, цікавий, його пройти було цікаво, але він був некрасивий, негарний і трішки не дуже дороблений. То, в принципі, про що я і записую це відео. Як, як можна сказати, я переробив свій паркур, трішечки його, м, можна сказати, прикрасив. Коротше, хватить болтати, давайте я вам почну розказувати. Коротше, оце старт, можна сказати, у моєму паркурі. Тут е, драбина, щоб сюди можна піднятися, і тут у вас, е, і тут зразу табличка. Привіт, вітаю у моєму паркурі. Тобі треба пройти усі рівні. Успіхів. Тут у нас поки чотири рівні. Я тут, якщо ви бачили те відео, першу частину, тобто з паркуром, то тут, тут було тільки чотири рівні, тобто три. Четвертий недостроєний, тобто я четвертий ще не, не строїв, коротше, не будував. Так що я тут трішечки доробив, тут трішечки поцікавіше, можна сказати, сам паркур. Так що, друзі, почекайте, треба на трішечки відійти. Так, друзі, трі, трішечки вибачаюсь. Коротше, вибачаюсь, треба було на трохи відійти. Там срочно, коротше, неважно. Цей паркур, <clears throat> він став набагато цікавіший, можна сказати, красивіший і так далі. Так, зараз я буду вам розповідати. Старт я вже вам показав. В принципі, у моїх коротких відео ви бачили. Ну, коротше, зараз я вам буду. Ви бачили перший level цього паркуру. Коротше, ви нічого. Не надіюсь, ви щось поняли, тому що я сам себе нічого не поняв. Коротше, зараз я вам буду розповідати. Тут, тут у нас старт, повторюся вже. Тут у нас табличка, я її тільки що прочитав, і ви починаєте проходити паркур, і тут у вас табличка перший level. Цей перший level я, в принципі, проходив у своїх коротких відео.
Е, В принципі, ви це бачили, якщо ви бачили, звісно, мої короткі відео. Ми проходимо перший level, нас зустрічає табличка другий level. І ви запитаєте, для чого ось ця, можна сказати, драбина? Для чого вона тут взагалі? Коротше, тут чекпоінтів немає. Тобто, якщо, наприклад, тут проходиш, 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 проходиш і на цьому місці впав, ти біжиш назад, піднімаєшся по там драбині, да, звісно, це трошки не продумано, але, типа, ну, ну це нормально, в принципі, але. Коротше, я більш, ну, нічого не придумав. Якщо у вас є якісь ідеї по, по суті, чекпоінтів, щоб не ходити так на драбини, то пишіть обов'язково в коментарі. Я обов'язково почитаю. І може щось, якщо ви щось знаєте, то може так само я і зроблю. Коротше, якщо ви впали десь на тому місці, ви біжите сюди, піднімаєтеся знов і знов починаєте проходити паркур. Якщо ви вже дійшли до другого левела, ось сюди, тобто ви вже, якщо впадете на цьому рівні, ну, наприклад, ви тут проходите, проходите, проходите і впали. Ну, типа, програли, ви, ну, вже залазите по цій драбині на другий level. Ну, типа, по цій драбині і проходите заново, а не щоб, е, тому що якщо ви програєте тут, і вам прийдеться йти геть туди. Це, звісно, зразу було так, але, типа, я подумав і переробив так, щоб, ну, не ходити. Ну, ну, самі представте, ну це ж тупо, щоб там от ти програєш, наприклад, случайно, і, ну, тобі прийдеться йти туди назад. Так що я поки що зробив ось так. Якщо у вас є ідеї получше, то обов'язково напишіть в коментарях. Я, я повторюся, обов'язково всі коментарі прочитаю і, можливо, якщо ви щось знаєте, то я так і зроблю. Далі, от, ось тут у нас табличка другий level. Тобто у нас тут починається другий level. Він трішки поскладніший. Ось тут, ось так, ось так ми проходимо, проходимо, проходимо. І ось тут у нас табличка третій level. Тобто другий ви пройшли. І тут табличка третій level. Але, е, вибачайте, я тут забув зробити, типа, також драбину, щоб можна було залазити, якщо ви там, наприклад, тут, ну, програли на третьому левелі, щоб вам, ну, повернутися назад. Це, звісно, я чуть-чуть не продумав, забув зробити. Так, почекайте, треба день включити, щоб вже було добре, добре видно. Коротше, тут я забув драбину зробити. Ну, я поки що її робити не буду. Вдруг у вас є якісь ідеї, які, можливо, ну, щоб не по драбинах лазити, а, ну, я просто більше не зна- не знаю, що б зробити замість тих чекпоінтів. Так. Ой, <clears throat> вибачайте. Так. Тут у нас починається третій level. Ось тут трішечки вже теж посложніше. Вам треба з цього місця попасти на ось цей блок алмазу. Тут проходить, тут вже лава, тут вже повторюся, вже посложніше набагато. Ну, не так вже прям що сложно на капець, але, ну, сложніше, ніж перший і другий level. Перший взагалі легкотня, другий вже посложніше, цей теж вже трохи посложніший. За, за другий він точно сложніший. Так, ось тут ми проходимо по лаві, ось так, ось так, ось так сюди проходимо. І ось тут у нас, ну, третій level закінчиться. Починається четвертий. Але четвертий я ще не построїв. Чому? <laughs> Я сам не знаю. Хоча я у першій частині про цей паркур я казав, що я побудую четвертий level, але не побудував, тому що я, коротше, обновляв обновляв весь паркур. Мені не подобалося, що воно було з дерева, було некрасивим, негарним. Але, в принципі, добре, що мені попалася ось така ось площадка, де можна було легко построїти паркур. Я зразу подумав про цей паркур. І, коротше, <laughs> скільки я вже в цьому відео сказав слово паркур, це капець. Ну, навірно, ви всі ждете, поки я почну його проходити. Ну, я вроді все вам показав, розказав. Надіюсь, ви все поняли. Так, ну давайте попробуємо пройти. Я тоді казав, що я не про в паркурі, ну і не ну, в принципі, зараз я не знаю. В принципі, я вже багато раз проходив. Ну, давайте попробуємо вже його пройти. Перший level, знаєте, він дуже легесенький. Я його навіть в коротких відео проходив, так що він для мене дуже легкий. Так. Ой-ой-ой, чуть не впав. Це капець. Ладно, давайте ще раз його пройдемо. Ну, случайно, случайно, мене просто кнопки запотівають, це капець. Не руки потіють і важно на кнопки нажимати. Так. Так. Так, так, так. Поки що не можу говорити, тому що зосереджений на проходженні паркура. Ой-ой-ой-ой, остановився, чуть не впав. Якщо остановився, це дуже погано. Оп! І ми пройшли <clears throat> з вами перший level. Починається другий level. Другий level я вам. Е, Та ёлки-палки. Другий level я вам скажу, що, ну, даже мене деколи не виходить його зовсім пройти. Як його коли проходжу, ну він, ну, ну він для мене складний, коротше. Ну, давайте попробуємо. Оп. Ну, я Про що я, в принципі, і кажу. Ось бачите, от, ось для цього ця лестниця. Ось для цього ця драбина. Ви, звісно, я зараз граю у, у творчому режимі, щоб це було по-бистреньку. Правильно тут грати у виживанні. Ну я поки граю на, у творчому у творчому режимі, щоб. Да. Я, походу, ну, в паркурі. Ну, ладно, я не нуб, але, в принципі, і не про. Ну, я не зовсім такий про, що прям дуже хорошо мій. Боже, мені аж прям <laughs> стидно. Ну, ёлки-палки, це, знаєте, це якась несправедливість. Може, зараз ви мені не повірите, але от коли я не записую відео і просто, і просто <laughs> проходжу цей паркур, у мене виходить просто пройти, а коли я записую відео, у мене не виходить пройти паркур. І зараз ви всі подумаєте, що я просто, ну, ну, нубяра в паркурі. Ну ладно, давайте зосередимося. Оп. І зараз я на цьому моменті точно програю. Ні, ні. Ладно, <laughs> давайте, ладно, давайте мені дамо одну попитку, щоб я назад уже не йшов. Ось сюди станемо, тому що я случайно не отжав кнопки і впав. І давайте це теж не засчитаємо. Да, друзі, звісно, вибачайте, це може бути нечесно, але це відео не так, як я проходжу паркур або якісь змагання. Це просто відео, де я вам показую, як і змінився <laughs> мій паркур. Та що за... Мені, мені, знаєте, мені аж стидно стає. Ви зараз, я вже представляю коментарі, <clears throat> там, де будуть писати, що я, ну... В... Ей, дайте мені... Дайте мені динаміт, я зараз взорву цей паркур. Ладно, шучу. <clears throat> Також, друзі, у мене, у мене вчора вийшло відео, там, де я граю з Ніксіком. Ніксік — це, якщо що, моя сестра. Так що, якщо вам цікаво, тому що це, в принципі, рідко, якщо я з кимось граю на своєму каналі, якщо вам цікаво, якщо вам цікаво, то, в принципі, заходьте на мій канал і дивіться це відео. Те відео, в принципі, вийшло дуже цікавим, дуже веселим. Ну, звісно, ми там трохи е, були як зомбі, тому що ми, коротше, дуже замучені, і, в принципі, тоді відео... Коротше, не буду зараз я вам об'ясняти, щоб відео <laughs> не було... Це відео при... Так, коротше. Фух, не буду вам довго об'ясняти. Ну, в принципі, заходьте на мій канал, дивіться це відео, і ви все поймете. Щоб я зараз тут не роз... щоб я зараз тут не путався, не розказував. Просто ми у тому відео, ну, не то, що зомбі, <clears throat> просто трішки були замучені, та як взагалі не планували записувати відео, але так случилося, що ми і записали.
Так, ну хватить болтать, у нас все-таки відео про паркур. Так, тут у нас починається третій level. Давайте попробуємо його пройти. Він дуже складний. <laughs> Коротше, коротше, давайте, типу, ми засчитаємо, що я пригну сюди. Це реально, це реально допригнути сюди. Просто я не знаю, мене зараз весь телефон, телефон потний, я не можу, ну, на кнопки нажати нормально, мене як будто він полагує чуть-чуть. Так, ну давайте чуть тут пройдемо паркур. Тут, в принципі, легко, саме важне то допригнути на той блок. Ну, це, повірте, це реально, тому що я допригував і, ну, це реально, <laughs> коротше. Кстати, друзі, кстати, друзі, <laughs> вибачайте, жорстко запутаюсь. Кстати, друзі, якщо ви хочете, щоб я е, там, наприклад, зробив якісь змагання на цьому паркурі з кимось, наприклад, з, з Ніксіком. Ніксік, повторюсь, це моя сестра. Або там, наприклад, з другом, або з братом. Пишіть в коментарях, чи хочете, щоб я там, наприклад, наприклад, створив якісь змагання, я знову програв. Створив які, якісь змагання, ну, з цим паркуром. Типа, хто там швидше пройде паркур, той там. Я, я не знаю, мені стидно аж це відео випускати. Ну, наприклад, хто там пройде паркур, той получить там п'ять стаків алмазів. Ну, наприклад, так, я просто вам кажу, ну, ідеї просто вам розказую. Так, друзі, я не знаю, чи вийде це відео, капець, мені так стидно, просто я не розумію. От коли я не записую відео і просто проходжу цей паркур, мене виходить отлично, з першого разу проходжу. А от коли починаю записувати відео, то зразу як будто, як будто на зло <laughs> мене не виходить його пройти. Я кажу, перший я налегко пройшов, ну і то з другої попитки. Другий паркур, ну, другий level, ну, чуть-чуть посложнувато я пройшов. І то трохи, ну, можна сказати, читерив із-за того, що там я програв, <laughs> коротше, назад туди став. Не пішов на старт, а просто став назад. Коротше, <laughs> ви, мабуть, нічого не поняли. Тут, в принципі, я теж трошки щичерів, я промазав по цьому блокові і не вернувся назад, а просто став на його. І тут, і тут я програв. Коротше, вибачаю, що трохи запутуюсь, просто не знаю, що це, це, ну, як будто на зло, серйозно. Ну, хвилююся, можна сказати, то я хвилююся. Я просто... Мене вилітає з голови, що я, що я хотів сказати, і я починаю плести якусь ерунду. Ну ладно, ось такий, друзі, ось мене паркур. В принципі, все таке саме, ну, не все таке саме, просто я маю в виду, що четвертий level так і недостроєний.
Е, Заходьте на мій канал, дивіться там, дивіться відео, де я граю і- удвох із своєю сестрою, виживаю. Дивіться відео, першу частину про цей паркур. Якщо ви. Давайте наберемо під цим відео скільки лайків? Давайте наберемо під цим відео п'ятнадцять лайків, і я випущу третю частину. І там уже я буду. І або буду будувати на відео цей паркур, або побудую четвертий левел, навіть більше, і тоді покажу вам. Ну, тоді покажу, в принципі, вам, що тут ще буде, що тут і змінилось. Ну, поки тут ще нічого. Просто я тут трішки, можна сказати, як новорічну ялинку прикрасив. Ось так, в принципі, тут трішки стало повеселіше, тут дивіться. Погарніше, коротше, кольоровіший паркур став, чим було раніше. Ну що, в принципі, ось таке відео у нас вийшло. Наверно, будемо завершувати. В принципі, все вам показав. Повторюся, вибачаюсь за те, що так жорстко заговарююсь. Просто, коротше, вибачаюсь. Паркур я вам показав, пройшов. Звісно, пройшов я його як повний нуб, ну хоча я не нуб в паркурі, повірте, я не нуб, ну і не про. Просто, тут можна сказати, середній. Так, ну що, будемо, мабуть, завершувати. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!